Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи, благослови на звільнення від родового прокляття та відновлення роду ім'я до 12 коліна. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого порятунку зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Господи Всемогутній, звертаюсь до Тебе в цей час і прошу за раба Божого ім'я. Визволи його рід від кайданів стародавнього прокляття, що душі і тіла їх мучить, їхню долю карає. Зруйнуй це прокляття разом з корінням його. Хай всі, хто був зачеплений цим ланцюгом зла, знайдуть порятунок, свободу, життя без страждання і тягла. Хай все зло, що спадало поколінням, Твоя милість розіб'є на порох без жалю. Руйнуй кайдани і пута темряви древньої, віднови їх життя у світлі і благословенні Твоєму. Господи, визволи цей рід від прокляття і напастей, нехай Твоя благодать спадатиме на кожного, хто був захоплений лихом і хибами минулого. Очисти їх серця, звільни від біди і гріхів поколінь. Янголе-охоронцю, захиснику і покровителю раба Божого ім'я.
Вірний страже, будь поруч із ним у кожну мить дня і ночі, оберігай його як своїм крилом, так і своєю благодатною силою, щоб лукавий не смів наблизитись, не міг нашкодити ні думкою, ні ділом, ні через інших. Захисти його від злих умислів, чарів і магічних втручань, від будь-якої шкоди, що таємно чи явно замислюється проти нього. Оберігай від напастей, небезпек і спокус, що підстерігають його на шляху. Покрий його миром, даруй душевний спокій, впевненість і віру в Боже провидіння. Захисти його рід, його сім'ю і близьких від усякої біди, горя, зла і скорботи, відверни хвороби і страждання, віддали від них марну і передчасну смерть. Наповни їхні серця любов'ю, радістю, а життя Божою благодаттю. Хай кожен їхній крок буде під Твоєю невидимою, але міцною опікою, а будь-яке зло нехай оминає їхні шляхи. Молю Тебе, Янголе святий, вірно і невтомно пильнуй його, не дай відступити від шляху праведного і веди його до спасіння, спокою та щастя під благословенням Господнім. Амінь. Святий Душе, життєдайний і всемогутній, у смиренній молитві звертаюсь до Тебе за раба Божого ім'я і його рід. Благаю Тебе, Душе святий, зціли та звільни своїм очищаючим вогнем їх від усякого прокляття, що тяжіє над їхнім родом аж до 12-го коліна.
Нехай будь-яке зло, що передавалося через покоління, буде зруйновано силою Твоєї благодаті. Очисти їхній шлях, виправ усе, що було пошкоджене в їхній долі та серцях. Святий Душе, пошли світло Твоє святе в кожен куточок їхнього роду аж до 12-го коліна. Нехай воно осяє темряву, котра нависла над ними. Зруйнуй пута гріха, злого умислу, чарів і всіх магічних втручань, що зневолюють їх. Нехай ланцюги родових проклять будуть розірвані і відкинуті далеко від їхньої сім'ї навіки. Святий Душе, прошу тебе, наповни їхні серця Твоєю любов'ю, миром і силою. Відроди в їхньому роді благодать, процвітання, здоров'я і гармонію. Захисти їх від подальших спроб ворога торкнутися їхнього життя і долі. Огороди їх від спокус і небезпек, що намагаються вкрасти їх життя, здоров'я, щасливу долю, достаток, радість і віру. Святий Душе, веди їх дорогою Божого світла, допоможи відновити духовну чистоту і свідоме прагнення до Божого милосердя. Даруй їм силу, щоб розпочати новий шлях без тягаря минулого, і нехай нові покоління будуть вільні від проклять, живуть у любові, благословенні та під Твоїм святим заступництвом.
Амінь. Милосердний і всемогутній Боже, смиренно звертаємося до Тебе з покаянням за раба Божого ім'я та його рід до 12-го коліна. Як Давид просив Тебе у 50-му псалмі, так і ми нині благаємо Твоєї милості. Господи, очисти ім'я та весь рід ім'я від гріхів, які осквернили їхні душі і тіла, що віддалили від Тебе. Помилуй раба Твого ім'я. Боже, за великою милістю Твоєю, за великою щедрістю Твоєю, очисти беззаконня його і предків його. Окропи ім'я кров'ю Сина Твого єдинородного, що за нього і за всіх людей приніс себе в жертву на Голгофі, омий душу раба Божого ім'я і його рід до 12-го коліна, щоб були чистими перед Твоїм святим лицем, щоб від гріхів їхніх не залишилось і сліду. Омий усі беззаконня раба Божого ім'я і від гріха ім'я. Омий. Господи, вияви Твою силу над усіма гріхами і прокляттями, що обтяжують цей рід аж до 12-го коліна. Змилуйся над кожним, хто, не усвідомлюючи, чинив злі вчинки, нав'язуючи своїм нащадкам важкі ярма. Хай сила Твоєї правди знищить усе, що походить від злих духів і їхньої темряви. Бо беззаконня наше ми знаємо, і гріх наш повсякчас перед нами. Боже, допоможи рабу Твоєму ім'я І всьому його роду аж до 12-го коліна покаятися за всі гріхи, свідомі і несвідомі, що віддалили їх від Твоєї благодаті. Прийми це покаяння і за Твоїм милосердям віднови їх у вірі і праведності, щоб вони могли вільно і радісно служити Тобі, бо Тобі єдиному вони согрішили і лукаве перед очима Твоїми чинили. Оправдай їх, коли судитимеш. Визволи раба Твого ім'я і його рід від усіх диявольських спокус, що намагалися відірвати їх від Тебе. О милосердний Боже, вияви Твою праведність, знищуючи кожен гріх і прокляття, що було передане з покоління в покоління, бо в беззаконнях зачаті ми і в гріхах породила нас мати. Господи, очисти коріння цього роду від усілякого зла, омий їх Твоєю благодаттю, щоб вони стали вільними від тягарів минулого. Поглянь милостиво на всі покоління роду раба Божого ім'я, що передавали гріхи, і даруй їм прощення через Твою безмежну любов і милосердя. Бо ми правду Твою возлюбили, невідоме і таємне премудрости Твоєї явив Ти дійсно нам. Господи, наповни рабів Твоїх ім'я і весь рід премудрістю, щоб віднині вони жили в праведності, служачи Тобі з усією любов'ю і вірністю. Визволи їх від усякого оманливого шляху та направ їх до світла Твого царства.
Окропи раба Божого ім'я і його рід ісопом, і хай очиститься, омиється, і буде біліший від снігу він. Омий, Господи, душі цього роду, аж до 12-го коліна своїм живоносним світлом, щоб ніякий гріх більше не мав над ними влади. Хай вони стануть чистими перед Тобою, білішими від снігу, і живуть вічно у Твоїй славі. Серце чисте сотворив у них, Боже, і дух правий обнови внутрі їхньому. Молимо Тебе, милосердний, віднови цей рід у чистоті і праведності, даруй їм нове серце, сповнене віри і надії на Твою безмежну любов. Не відкинь їх від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від них. Пошли їм, о Господи, Твою благодать і захист Духа Святого. Не віддаляйся від них, але будь поруч у кожному випробуванні і виправдай їх через своє велике милосердя. Віддай їм радість спасіння Твого і Духом владичним утверди їх. Даруй цьому роду радість спасіння і зміцни їх силою Твого Святого Духа, щоб вони навіки вічні залишились Твоїми вірними дітьми. Амінь, амінь, амінь.